Шановні батьки категорії сім-десять років, якщо ви вже отримали нагороду, зробили пам'ятну світлину, будь ласка, звільніть зону старту для наступної категорії. Ну а вже дуже дорослі діти одинадцять-чотирнадцять років, будь ласка, виходьте на зону старту.
Так само? Так, що, всі готові? Як ваш настрій? Що, що це таке, да? Це непонятно. Перший раз? Десять разів. Куди бігти? Дивіться, у вас буде ось така чудова пані на велосипеді. Вона вам буде показувати дорогу. Намагайтеся триматися правої частини нашого такого, нашого шляху, для того, щоб ви зручно розвернулися назад. Бо розвертатися ви будете через ліве плече. Зрозуміли? Вам це покажуть, треба їхати, просто бігти за велосипедом. Всі зрозуміли? Всі готові? А ну давайте поаплодуйте трошки. Ні, що ви самі сонні. Ну що ж, ми готові.
Ви готові? Ми готові розпочинати третій дитячий забіг на п'ятсот метрів. Давайте всі разом зворотній відлік. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вони дуже швидкі.
Що ж, нагадую, зараз у нас останній дитячий забіг на сьогодні, дистанція п'ятсот метрів. Вікова категорія від одинадцяти до чотирнадцяти років. І вони вже повертаються. Я вже бачу перших лідерів. Приготувалися зараз їх дуже-дуже гучно вітати першим фінішем. І вони вже є. Давайте гучні оплески! Хлопці, давайте швидше, швидше! Є! Є перший! Є молодець, одразу другий. А дівчата набагато швидше хлопці бігають, до речі, сьогодні. Вони великі молодці. Давай, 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 ти зможеш! Є третій. Є, є, вже всі, всі добігають, молодці. Давайте, ще трошки залишилось, ще, ще, ще. Є, молодці, давайте. Біжи, біжи, біжи. Є, давайте гучні оплески. Вони молодці, вони це зробили. Давайте ще трошки добігаємо. Мама теж добігає. Мама молодець. Давайте, давайте ще трошки, ви молодці. Давайте ще підтримуємо наших найменших учасників. Молодці, добігаємо, добігаємо. Ще залишилось зовсім трошки. Давай, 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 молодець, ще трошки, ще трошки добігай. Все, ти це зробив, молодець. Ми, шановні учасники, гості, дуже, да, дуже важливо, що закривають наш дитячий забіг. Дітки з особливими, да, потребами. Давайте поаплодуємо їм гучно, вони молодці. Вони зробили це, вони добігли. Одразу, звісно, отримуємо пам'ятну нагороду і робимо, звісно, світлини на пам'ять. Давай, давай, ще трошки. Молодчинка. Все, все. Ура, давайте гучні оплески нашим учасникам.